Цьогорічна зима приготувала васильківцям іще один іспит на витривалість. Ні, це не високі комунальні тарифи і не підвищення цін на продукти харчування. Загроза лунає від підступного ворога, якого ніхто не чує і не бачить, але який косить наших містян і дорослих, і дітей, і вкладає на лікарняні ліжка. Ім'я його – О Р З, О Р В І, грип штаму А та Б, каліфорнійський, гонконгський та багато інших. Яка епідеміологічна картина у Василькові на сьогодні? Із таким запитанням ми звернулися до головного лікаря Ц Р Л Августинович Ярослави Ігорівни.
Щороку в повітрі в таку пору циркулює три вида віруса. Це вірус типу А, два види вірусу типу А, типу Б і типу С, який зустрічається ну, на, ну, дуже рідко. Якщо говорити про вірус типу А, є два штами, які нині популярні і циркулюють в нашому середовищі. Це H один N один, це каліфорнійський, про який ми вже чули минулого сезону, і новий штам вірусу – це H три N два, це Гонконг, який йде більш такий злоякісніший, небезпечніший. Якщо говорити про каліфорнійський грип, вірус грипу, то він вражає більш доросле населення. І тоді приєднується, приєднується вторинна бактеріальна інфекція, з чим воно, ну, так би, дає ускладнення бактеріальні пневмонії, бактеріальні синусити. А якщо говорити про вірус типу А H три N два, то він більш небезпечний для дитячого населення і людей похилого віку. В чому? Тому що він дає такий тяжкий перебіг захворювання і якщо брати дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, то вісімдесят відсотків вірусу грипу А, віруса взагалі грипу, йде саме від цього штаму H три N два. І він характерний таким блискавичним перебігом і зразу в тяжкі форми перебігає. Якщо говорити про профілактику, то що зараз таке актуальне, то є специфічна, є неспецифічна профілактика. Специфічна профілактика – це вакцинація вакцинами від грипу. В цьому році це вакцина Ваксигрип. На жаль, її зараз тяжко десь купити і тяжко зробити щеплення, тому що в недостатній кількості появилося на фармацевтичному ринку. Але, як говорить прес-служба Міністерства охорони здоров'я, то нібито з чотирнадцятого по шістнадцяте грудня мало поступити ще сто тисяч доз на фармакологічний ринок України.
От чи щеплюються наші васильківці, ви не знаєте, не володієте, через вас інформація ця не проходить?
Інформація вона буде потім зведена по закінченню епідемічного сезону, але З, з моєї особистої інформації, на жаль, дуже низький відсоток пацієнтів щеплюється. Я особисто провела собі щеплення вакциною Ваксігрип, тому що працюю ну, в зоні, в зоні ризику постійно з пацієнтами, з хворими.
Щеплення. От сьогодні у Василькові комусь поставлено такий діагноз, наприклад, каліфорнійський грип.
А цей діагноз ми, на жаль, з нашими методами обстеження не можемо поставити. Це робиться обстеження на П Ц Р. Ми даємо змиви в санстанцію певної категорії населення. У нас, слава Богу, зараз таких діагнозів не зафіксовано, у нас йдуть гострі респіраторні вірусні інфекції. Якщо говорити про кількість, про відсоток захворюваності, так, зараз кількість і кількість звернень в лікарню, і кіль-, і поліклініку, і кількість звернень, викликів на, на, додому значно звишила, підвищилась. Але кожного року від, від, така тенденція відмічається. Да, ми зараз працюємо по, виш-, по такому посиленому режимі, але, щоб сказати, ну, от, такий, такої тяжкої ситуації немає. Епідемічний поріг по Васильківському районі не перевищений. Питання щодо е, обмеження е, скупчення дітей в дитячих колективах, дошкільних навчальних закладах, як би мовити, карантин, ми зараз про це не говоримо. Питання не виносилось на нарадах і звернень від керівників освіти, що міста, що району, до нас не надходило про те, що ну, надто велика кількість відсутності дітей в школах чи в дитячих садочках.
А взагалі щодо карантину, хто приймає це рішення?
Рішення приймається спільно, приймається з, враховуються показники наших медичних закладів, враховуються показники відсутності дітей в освіта міста, району і, звичайно, органи місцевого самоврядування. Відбуваються спільні наради, також санепідстанція, і ми колективно приймаємо рішення, дивимося, по, по яка кількість відсотком співвідношення відсутність дітей в колективах, і тоді вже дивимося, тому що зупинити розповсюдження інфекції ми можемо, роз'єднавши дітей, роз'єднавши цю колективну, колективну ланку. Коли діти будуть вдома, домашній режим – це один з таких перших пунктів убезпечити себе і пришвидшити видужання, якщо наступив період хвороби.
Чи вистачає вам на сьогодні потужності медичних у боротьбі з такими небезпечними хворобами, лікарів, транспорту?
Ну, з лікарями, знаєте, в нас
От лікарі по домах ходять пішки?
лікарі їздять на санітарному транспорті. Я вже не буду відмічати, який в нас санітарний транспорт, але він їздить, доїжджає, так.
Доїжджає, да?
І ми, в принципі, справляємося. Лікарів в нас в педіатричній службі ну, трошечки не вистачає, але вони безперебійно працюють, не перешкоджають це їхньому робочому процесу. Виклики обслуговуються вчасно, в повному об'ємі. І так само, якщо говорити про лікарів загальної практики, також обслуговуються виклики в повному об'ємі, санітарний транспорт є, паливо, слава Богу, є, на чому їздити. Да, працюють в три зміни у нас лікарі зараз з понеділка по суботу, з восьми ранку до шести, до вісімнадцятої години вечора працює і дитяча амбулаторія, дитяча, тут в дитячій лікарні, і амбулаторія номер один, це лікарі загальної практики сімейної медицини. Так що пацієнти звертаються, всі знають, що ми працюємо в суботу також, і хворих вистачає що зранку, що ввечері.
Ярослава Ігорівна, і таке питання до вас як до спеціаліста. Ви розумієте, те, що ми бачимо з інформації МОЗ і те, що ми спостерігаємо картину загальноукраїнську, от як не помилитися? Справа в тому, що ці хвороби такі унебезпечують себе ще й тим картиною, клінікою протікання. От як визначити, де закінчується О Р З, О Р В І, що в основному ставляться у лікарняних листочках, і коли наступають, ми бачимо випадки, за день дитина згоріла і вмерла, і діагноз штам каліфорнійський вже виставляється після того, після вскриття. Це, ви знаєте, мало оптимістичний такий варіант.
Так, рекомендації МОЗ, вони є офіційні, ми їх дотримуємося. Як розрізнити респіраторну інфекцію, чи дійсно це вірус грипа? Перше, це буде блискавичний початок хвороби, можна сказати, безсимптомно.
Тобто там все ж таки трошки інакша симптоматика.
Так, блискавичний початок, безсимптомний на фоні е, такого тривалого е, гіпертермічного синдрому. Температура тіла буде сягати тридцяти дев'яти сорока градусів за Цельсієм. І зразу відбувається тяжка сла...
Но вона збивається звичайними засобами.
дуже тяжко. Так, вона збивається, але дуже тяжко. Зразу відмічається слабкість, значна слабкість в організмі, лам, як ми кажемо, ламкість, така міозити йдуть, і йде ядуха, йде задишка, утруднення дихальної, дихання, і тоді вже варто зразу, ми рекомендуємо не займатися ні в якому разі самолікуванням, що б це не було, чи це була, чи це буде звичайна респіраторна інфекція, чи це, не дай Бог, грип, про який ми попередньо з вами говорили. Ми всіх закликаємо до До медичного лікування, до, щоб до нас всі, якщо не може пацієнт звернутися в медичний заклад, ми приймаємо виклики через реєстратуру додому. Пацієнт вказує попередньо там деякі скарги, на які в нього на що його турбує, адресу домашню і пас, ну, і прізвище. І ми, ми, нас до дванадцятої години приймаються виклики. З дванадцятої години лікар, який на першій зміні був на прийомі, обслуговує виклики вдома.
Якщо лікар пропонує мамі хворої дитини, припустимо, або дорослому стаціонар, що ви радите? Варто відмовлятися? От може лікар наполягати. Я маю на увазі це останній випадок у нас в Україні.
Е, Також, так, звичайно.
Дівчинка вмерла не, непонятно з якої причини, чи мама не захотіла в лікарню.
Ми повинні, згідно всіх протоколів медичних, з якими ми, з якими ми працюємо, ми повинні, якщо ми говоримо про дітей, це госпіталізація обов'язкова. Чи вони звернулись до нас на прийом, пацієнти, мами з дітьми хворими, чи ми приїхали до них додому на виклик. Якщо ми говоримо про дітей, ми, ми повинні обов'язково порекомендувати стаціонарне лікування. Якщо мама відмовляється по тій чи іншій причині від, від госпіталізації, вона повинна написати письмову відмову, що я, мама такої дитини, відмовляюсь від госпіталізації. Але ми в такому випадку повинні назначити лікування.
От мене цікавить питання, да, як лікар, дія лікаря? Ви бачите, відмовилася мама, написала ту бумаженцю, дитина вмерла.
Да, відповідальність, відповідальність тут потрібно, ну, дуже, дуже тяжко зараз, тому що відповідальність на лікарю, так як він приїхав на виклик до дитини пролікувати її, а з другої сторони, е, зсилати відповідальність на маму, тому що вона е, пише в цьому, да, да, не, і вони не до кінця розуміють, які можуть бути наслідки.
Безграмотна, вона ж не, не володіє ситуацією, ви розумієте?
От знаєте, от я буду вдома, мені вдома удобніше, я зможу е, там по господарству попрацювати, і за дитиною подивитися, і те інше.
От, от в тому це...
Але не всі до кінця розуміють, які можуть бути наслідки е, перебігу хвороби і наслідки того чи іншого лікування. То ми наполегливо рекомендуємо, е, говоримо, ми повинні говорити, як би це не звучало сумно, які можуть бути наслідки, розказати мамі всі за і проти того, чому, чому вони повинні поїхати в стаціонар і побути під наглядом медичного персоналу, і який може бути перебіг захворювання вдома, тому що є день, є ніч, мама вночі може заснути, дитині зробитись погано, вона може не, вчасно не побачити, а потім, відповідно, настає тяжкість хвороби, збільшується тяжкість хвороби.
Ну, у Василькові були такі випадки крайні, що ви змушені були відправляти на Київ, або, не дай Бог, смертельні випадки. Не було ще, да, у нас?
Слава Богу, слава Богу, давайте про ще не будемо говорити.
Mm.
Сподіваюся, що ну, наші лікарі, вони працюють оперативно, швидко. Якщо, не дай Бог, якась ситуація чи незрозуміла, чи, чи конфліктна, чи складна, вони завжди повідомляють керівника, заступника, і ми зважено, оперативно приймаємо рішення по тій чи іншій проблемі.
Ну от, а в стаціонарі вже є чим вам боротися з цими грипами, якщо попадає в такому стані?
Ви в спромозі спасти людину, коли вже оце дійсно такий діагноз?
Ну, я вам скажу, перше, то, що зараз стаці-, ну, стаціонари, ми не амбулаторна допомога, стаціонари це вже більш до центральної районної лікарні, але хочу сказати, що дійсно зараз стаціонари переповнені, тому що я зараз моніторю ситуацію і по амбулаторному, і по стаціонарному, тому що багато направляємо хворих.
Ліки є? Ну, ви спілкуєтеся все одно.
Стаціонари переповнені, але ліки для надання першої допомоги в стаціонарах завжди є. Завжди, що б не, ну, там не, не говорили, не писали, не казали, але для надання першої медичної допомоги е, завжди є необхідні, необхідні, звичайно, однозначно.
Принаймні це буде краще, ніж вдома, да?
Є постійний нагляд медичного персоналу, працюють е, діагностичні е, кабінети, де лабораторії є цілодобові, цитові, рентген-кабінет є цілодобовий, де можна в динаміці зробити чи оперативно зробити те чи інше обстеження. То ми таки наполегливо рекомендуємо не нехтувати рекомендаціями лікаря і, і назначеннями, а краще побути три, чотири, п'ять днів під наглядом лікаря, а потім долікуватись вдома, ніж потім лікувати ці страшні ускладнення. На це потратити значно більше часу, коштів і здоров'я для того, щоб відновити свій стан здоров'я.
І останнє питання. Зараз працюють дитячі садки і школи. Що ви радите, які заходи профілактики, можливо, у таких місцях такого загального скупчення?
Е...
Може, якимсь спеціальними там рідинами промивати поли чи перевітрювання?
Ну, це називається неспецифічні методи профілактики. Якщо ми говоримо про специфічні, це вакцинація, неспецифічні, якщо говорити про шкільні, дошкільні навчальні заклади, це е, в першу чергу провітрювання кімнат, кабінетів, класів. Після кожного року, якщо ми говоримо про школи, це після кожного року обов'язково ми повинні провітрювати м, класи, обов'язково повинна проводитись дезінфекція, це дезактини, це е, препарати з хлорним вапном.
Обов'язково.
Для діток потрібно завжди говорити про постійне часте миття рук, про те, щоб діти руками не торкались до обличчя, тому, тому що слизові і через слизові повітряно-крапельний шлях і контактний дуже швидко розповсюджується інфекція. Також кварцування медичних кабінетів, куди медсестри, медичний персонал запрошує діток на огляд, це обов'язково. Якщо ми бачимо, що чи вчитель, чи вихователь, чи медичний працівник в навчальному чи дошкільному навчальному закладі замітив, що дитина має порушення стану здоров'я, чи це виділення з носа, чи це кашель, чи це чхання, чи це кон'юнктивит, кон'юнктивіт, обов'язково потрібно таку дитину відокремити, ізолювати від здорових діток.
І відправити додому.
Так, звичайно, це однозначно, тому що в місцях масового скупчення, особливо в дитячих колективах, ця інфекція розповсюджується ну, надто швидко.
Вчитель повинен відреагувати, да?
Для того є медичні працівники в навчальних закладах, вони повинні бути. Зараз проходять дискусії про те, чи потрібні, чи не потрібні медичні працівники, медичні сестри в навчальних закладах, вони потрібні.
Так що ситуація ось така.
Я вам дякую.
Плюс здоровий спосіб життя, плюс правильне харчування, плюс раціональний повноцінний сон. Це отакі от вітаміни, да, так, так, так.
Вітаміни, ну і загальний набір, да?
Це є неспецифічна профілактика.
Я вам дякую за увагу, яку ви нам приділили.